Притулок «Дай лапу друже», місто Запоріжжя. Наслідки обстрілів нашого міста. На жаль, це просто якийсь жах, це треш. Нас обстрілюють навіть вдень. Собаки в паніці, перелякані, руйнують вольєри, наносять собі самі травми. І це просто жах. Наш Гоша, знову перелякавшись від обстрілів, намагався втекти. Він заліз на двохметровий паркан від страху, намагаючись просто врятувати собі життя. І знову травмувався. Хлопчик на ім'я Бакс травмував лапу. Ми сподіваємось, що це не перелом. Ми зараз екстрено веземо хлопця до ветеринарної клініки. Нам вкрай важлива ваша допомога. В нас дуже багато понівечених вольєрів, дуже багата кількість тварин постраждала. Нам вкрай важлива ваша допомога.